Господи, гніву пречистого, благаю, не май за зле, де не стоятиму, вистою. Спасибі за те, що мале людське життя хоч надією, довже його віки, думаю, тугу розвіюю. Щоб був я завжди такий, яким мене мати вродила і благословила в світи. І добре, що не зуміла мене від біди вберегти.
Слухай, час не чекає, він плине і плине, і кладовища ростуть, їх вже цілі долини. Слухайте, десь там, на сході, говорять гармати. Ви їх не чуєте, ні. Треба це відчувати. Треба, щоб серце, як вибух зсередини било, щоб піднімали над обрієм мужності крила. Вже недостатньо надії, у вимогах віра, та, що крізь полум'я світить з глибин палантира, та, що збирає в кулак незміцніле бажання, з подихом кожним живе, так, неначе востаннє. Дій без вагань, найприхильною буде дорога, тільки до гідних схиляє свій спис перемога.
Ще вродить жито, визріє овес, ще буде мир здобутий в перемогах, і тільки душі до святих небес полинуть птахом до самого Бога. Ще будуть квіти, бджоли і нектар, нап'ються пуп'янки живильної водиці, і тільки кров, пролита на вівтар, розквітне маком золотій пшениці.
І тільки біль ніколи не мине за тихий рай дитячого спокою. І мирне небо, чисте й голубе, загоїть рани, та не нам з тобою. І буде Київ вічний і новий, повстане все, що в попелі згоріло, спечеться хліб святий і запашний, і Бог воздасть за все, що наболіло.